Доброго дня усім! Ділюсь радістю. І я знаю, що за мене щиро порадієте, того що уже не перший раз мені приходять посилки від моїх підписників, і ви завжди це дуже гарно сприймаєте. Знаєте, є така риса в деяких людей, що там заздрять чи ще щось, а у мене завжди в коментарях радість. Ну, в общем, у нас тут зібралась гарна тусовочка, тому я абсолютно спокійно відкриваю посилочку від пані Оксани, яка живе в Польщі, яка вирішила мені от просто зробити такий презент. Відкриваємо. Відкриваємо. Що це, щоб ви не думали, що це підстава. Тут ось точно посилка. Ось Тетяна Цирульник, все написано. Так що, бо там хтось колись написав коментарі, що я сама собі їх шлю. Ну, ні, <laughs> ні, я, я до такої степені ще не дійшла, щоб сама собі прислати посилку. <laughs> Так. До речі, всі знають цю, цей механізм, бо дуже ж багато українців зараз розділені війною, е, про те, що новою почтою ж можна слати за кордон, а взагалі з-за кордону в Україну можна автобусом передавати посилки. Вони потім в'їжджають в Україну і в Україні вже з автобусів через нову почту перенаправляються, бо я цього не знала. Ой, відкривання елегантне посилок – це, це не моє. Так, спокійно, спокійно. Щас все відкриємо. О, так, так, так. Так, отдираємо. О, по бирику, щоб не затягувати. О, о, о. Бо теж пишуть, що Тетяно, довго відкриваєш, ну як можу, бистро ножем вообще орудувати. О, я вам скажу, що я щось побачила. Цікаве, вже прямо отсюда. Хорошо, що ножем не дуже махала. Так. Ну що, дівчатка, дивимося. Я бачу джинсову річ. О, Боже! Боже! А, а, капець! Дівчата, це фартух. <laughs> Капець! Боже, дивіться, яка красота! Це син поглядає злякано, я так розоралась. Дивіться, Боже. Боже, я це люблю. Щас. От так, щоб було дужче видно. Боже, яка красота! О, от такого в мене ще точно не було. Боже, яка красота.
Sorry. О, ви бачите, боже, який красивий фартух. Вау! От я це люблю. У мене вже в колекції штук п'ять фартухів. Ну, ну клас, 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 клас. Боже, дуже гарний, дуже гарний. Чого я вирішила, що там джинсові штани лежать зразу? Я не знаю. Я дивлюся, джинсові штани, думаю, о боже, мій розмір точно не вгадають. Блін, фартух, клас, дуже гарно. Вау! О, о, капець, капець. Так, зараз будемо красиво викладати це все. <laughs> А, да, пос- настроїть камеру. Так, щоб голову не дуже обрізало. Так, фартух. Красота. Я ж їх, у мене з цим е, проблема трошки. Я ж поки річ у мене не вилежиться, я ж її не можу одівати. Ну, що це таке, взяла і серед ряду нову вещь оділа? Ні-ні-ні, ніколи. А тим часом, о Боже, дивіться, це нормальна хваталка. Це абсолютно нормальна хваталка, а не оті. Це ви дивитесь, мабуть, мої відео, коли я там останній раз жалувалась, що воно дуже пече в руки. Ох, нічого собі. Ви бачите? Ну, я думаю, це витримає. Я таки ще й не бачила рукавичок. Капець. Надо буде попробувати на духовці. Жалко. Ну, жалко, звісно ж, да. Жалко ж, звісно, що ж я нову річ візьму. Ну, я буду з цим боротися. <laughs> Дівчата, дивіться. Ви бачите? Ви бачите? От із Франції мені прийшла лопатка, із Польщі прийшла лопатка, а я до Аврори в Полтаві так і не дійшла. От такі речі, вони дуже цінні. От оці всі лопатки і так далі, це з думкою про вас. Клас, у мене дві лопатки, обидві цінні, за обидві дуже вдячна, тому що це чисто мені, оце мені. Бо я, господи, скільки раз я згадувала в сторі, що мені треба лопатки, я ніяк не куплю, дякую. <laughs> Це так мило вообще. Так, ідемо далі. Ох, боже. Так, це, це хваталки нового покоління. А ну-ка, я зможу їх зараз, хоп, розірвати. Блін, дивіться, це, це маленькі хваталочки. Це ж хваталки, я ж правильно розумію? Да. Да. Боже. Круто. Круто. Да, kitchen glove. Це, це точно, це точно кухонні рукавички. <laughs> Фух, мене аж, я як побачила фартух, е- емоції зразу дали, і тепер мене, знаєте, як отходняк після адреналінового викиду. Я просто не знаю, як на це реагувати. Мені е, сто раз дякувати не можна. Ну, е, пр- давайте, да, ну, я не знаю, чим я заслужила такі гарні подарунки. Я всім дякую. Ну, це все вимірюється людською увагою. Я це розумію. І це дуже приємно. Дивіться, це набор полотенець. Бачите, ось кухонний в одному стилі. І це ж до нього, дівчатка, дивіться, до нього йдуть оці рукавички, бачите? І оці рукавички, і оці рукавички, і хваталочка сіра в тому ж самому стилі. І фартух, до речі, по-моєму, та сама фірма Хомла. Фірма Хомла чи Хоумла. Так. Фух. Так, а тепер добряки. Щоб ви не думали, у мене частина, частина речі для кухні, а друга частина посилочки — це смакота. <laughs> Нет, нет, підождіть, підождіть, вони різні. Щас, щас, дівчатка. Дивіться, так, де? Вони ж різні. О Боже, цьому ж треба розбиратись. Бачите, вони різні, ці лопатки. Трошки різні, під різним кутом. Дівчата, вони під різним кутом, я так розумію, це все виймають. Бачите? Фух, фух. Ну, просто я не можу нормально реагувати на лопатки, бо лопатки, це, знаєте, як, як зразу. Як зразу для Тані Цирульник. Так, тепер витягуємо добрячки. Так, у нас є сир. Зараз я вам відкрию. Отак покажу, воно ж так. Ой, воно ж так теж цікаво, да? Так, отак я вам показую і все виймаю. Так, боже, салямі. О, боже, салямі. Раз. Я, я хочу все показати, тому що це дуже цікаво насправді. Салямі два. Так, дивимося. Ковбаса, сир. Боже, ковбаси. Це в мене тижневий запас. Тепер буде. Ого, ого, ого. Так, давайте рахувати. Салямі з оливками. Так, салямі в вегірські. Польської я не знаю. От, от оце я вам зізнаюся. Так, можу тільки дивитися на картинку. Салямі папероні. Це я розумію. Це із орк... орехами. Салямі із горіхами.
Так, салямі делікатесове. От взагалі не схожа польська мова на українську. Чуть-чуть хіба що. Так, достаємо. Так, ось ще ковбаска. Так, кла... кабаносі. Вепрзове. Ну, вепр — це порося, це я понімаю. Так, викладаємо. І ой, і це кабаносі класичне дроб'йове. Дроб'йове, я так розумію, це куряче. Чим польську мову. Так. А тут у нас цукерки. Сливка в шоколаді. О, це інтересно. Це, я так розумію, аналог українському чорносливу в шоколаді. Так. Да, дивіться, написано, видно ж, сливка в шоколаді. Сливка в шоколаді. Аж інтересно, це я попробую ось увечері з кавою, бо їх треба пробувати. Чия слива, чия, чий чорнослив в шоколаді смачніший, дивіться, ось так. На розвес мені, не знаю, кілограм. Оце, оце мені. І, дивіться, наостанок виймаю. Оце, оце раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять шоколадок. Ведель. Це, а це не польський шоколад Ведель? Мені кажеться, Ведель це польський. Так. Має бути, ну, по-моєму, це польський Ведель. Раз. Тоже Ведель чорний. О, це навіть гіркий. Я бачу, що гіркий, мабуть. Да, горська, я впізнала його. Так, це Мелті, темний шоколад. Дивимося. О, Вавель. Вавель — це ж замок Вавельський, да? У Варшаві. Щас, зараз щось таке скажу, а потім будуть казати, що я щось взагалі не туди. Так. Ага, Мелті чорний шоколад. Чорний шоколад. Ого, вісімдесят п'ять відсотків. Це прямо гіркий, я вважаю. Вавель. От де шістдесят чотири пишуть горська, а там, де вісімдесят п'ять, а ні, інтенс кокоа пишуть, да. Бо вісімдесят п'ять це такий уже конкретний. І ось ще шістдесят чотири відсотки. Ну що, нахиляємо камеру вниз, щоб ви побачили. Я не знаю, я голову нахилю, щоб мене було лучше видно. Мені, мені дуже сподобалось, це велика радість. <laughs> Дякую велике, пані Оксана. Ну, це, це комусь розказати, люди не повірять. В Аврору не дійшла, але мені дійшло із Франції, і з Польщі. <laughs> Прикол.